Це був початок 2000-х. епоха, коли престиж вимірювався не логотипом на капоті, а кількістю коней під ними. BMW і Mercedes вже давно поділили між собою ринок потужних седанів. Але у гру втрутився новий гравець той, якого ніхто не чекав, автомобіль, якому ніхто навіть не давав шансів, сімейний універсал, що ганяє на рівних із Ferrari та Порше. Машина, яка не просто існувала, вона знищувала стереотипи. Це Ілля, і ти дивишся shift. Місце, де машину оживають не лише на екрані, а й у серці кожного фаната швидкості та стилю. І сьогодні я розповім про Audi rs 6 авто, яке змінило уявлення про те, яким може бути автомобіль для щоденних поїздок. Щоб зрозуміти, як з'явилося rs 6 потрібно повернутися трохи назад. Початок 90-х років став для Audi періодом активних експериментів. Німецький бренд активно шукав власний рецепт, який дозволить вирватись за межі просто надійного преміуму. Перший великий прорив Audi rs 2 Avant. Цей компактний універсал був створений у паратерси з Мав фари від Porsche 911, гальма від Porsche, а Двигун розвивав 315 кінських сил. Саме rs 2 заклав основу того, яким будуть Audi з літерами RS. Наступний крок РС4 б 5 тепер уже повністю власного приготування. Більше потужності, більше агресії, більше впевненості. Але ауді цього було замало. Потрібен був постріл у саме серце преміум сегменту у ті часи. На сцені домінували дві ікони. BMW M5 E39 з атмосферним V8 та Mercedes E55 AMG з компресорним двигуном. Це були седани, які буквально створювали жанр executive sport. В Audi вирішили дати відповідь, але зробили це несподівано. Вони не хотіли просто копіювати суперників. Натомість вирішили створити щось принципово нове. Щось таке, що не мало аналогів. Вони замислили універсал, який перевершить обох конкурентів. Створення першого покоління RS6 стало сміливим викликом для Ауді. Компанія прагнула не просто повторити успіх rs 2 rs 4 а закріпити свою присутність у клубі найпотужніших автогігантів. Мета була амбітна створити найшвидший серійний універсал в світі. І саме з цією місією новостворений підрозділ Quattro взявся до роботи. До речі, пізніше назву змінили, і більшість людей знає цей підрозділ як Audi Sport. Але тоді це була молода команда, яким дали майже повну свободу дії. Інженери Ауді розуміли, що стандартні рішення тут не спрацюють. Тому для створення нового двигуна вони залишили легендарне британське інженерне бюро «Козворд», відоме своїми успіхами у Формулі 1 Результатом співпраці став 4,2-літровий V8 з двома турбінами, що розвивав 450 коней та 560 Нм крутного моменту. Навіть попри масу майже в 2 тонни, RS6 розганялася до сотні менш ніж за 5 секунд, а максимальну швидкість обмежила електронікою на класичних для німців 250 км на годину. Пізніше з'явилася спецверсія RS6+. Plus потужність зросла до 480 коней, обмежувач швидкості було знято. А також з'явилися ексклюзивні опції, як от спеціальний колір Кузова, Ейвус Silver та пронумерована табличка в салоні. Всього було випущено 999 таких машин. Але справжньою інновацією стала система підвіски Ride Control, яка забезпечувала жорсткість і контроль без складних електронних блоків. Передача всієї потужності відбувалась через п'ятиступеневий тріптронік. Не найшвидший варіант, але єдиний на той час здатний впоратись з таким моментом. Зовні RS6 майже не відрізнялась від стандартної Audi A6 Avant. і саме цей стриманий і тихий вигляд зробив її культовою серед автоентузіастів. Машина могла залишатись непомітною в потоці, але в будь-який момент продемонструвати неймовірні динамічні характеристики. Втім, така унікальність мала і зворотній бік, адже розміщення двигуна і турбін перетворило обслуговування раз 6 на справжній виклик навіть для досвідчених механіків. Доступ до турбін, наприклад, вимагав часткового розбору передньої частини авто. Це була машина не для всіх, але саме в цьому була і унікальність. Таким чином, rs 6 першого покоління не просто доповнила лінійку Ауді. Вона започаткувала новий клас автомобілів, об'єднавши практичність і надпотужні характеристики, яких раніше ніхто не очікував від універсала. До речі, а знаєш, що в ті часи робили конкуренти з таким типом кузова? BMW, наприклад, ще в 90-х спробували створити m 5 Touring. Авто було справді круте, але вийшло обмеженим тиражем і швидко зникло з ринку. Мерседес також не поспішали. Перші універсали МГ з'явились лише згодом, і то в дуже обмеженій кількості Ауді ж пішли іншим шляхом. Вони вирішили робити це системно. І вже за кілька років вони зробили дещо геть-шалене. Після того, як перша раз 6 стала справжньою сенсацією у світі автомобілів, перед інженерами Ауді постало складне питання: як зробити наступне покоління ще більш вражаючим і потужним? І відповідь на це питання стала настільки сміливою, що здавалась божевільною навіть для бренду, який вже не раз перевертав ринок. Головна особливість RS6 другого покоління полягала у двигуні. Ауді пішла на відвертий ризик і встановила під капот 5-літровий v 10 з двома турбінами, який був створений на базі двигуна Lamborghini Gallardo. У результаті Ауді отримала 580 кінських сил і 650 п'ятдесят крутного моменту, що дозволяло розганятися до сотні за вражаючі 4,5 секунди. Максимальна швидкість традиційно була обмежена на рівні 250 км на годину, але легко долала межу 300 після зняття електронного обмежувача. Особливістю конструкції мотора була незвична схема розташування турбін. Вони знаходились у розвалі блоку циліндрів, що з одного боку забезпечувало відмінну чутливість і швидку реакцію двигуна на натискання газу, а з іншого дуже ускладнювала процес обслуговування. Навіть елементарні роботи, такі як заміна свічок або профілактичний ремонт турбін, могли перетворитись на справжнє випробування для механіка. Audi rs 6 c 6 оснащувалась виключно шестиступеневим автоматом Тріптроні. Коробка передач була перероблена спеціально для цієї моделі, щоб впоратися з крутним моментом. Система повного приводу Quattro з оновленим міжовим диференціалом також робила все можливе, щоб приборкати цю неймовірну потужність та забезпечити максимальне щеплення з дорогою. Зовні rs 6 другого покоління виглядала трохи агресивніше за свого попередника, але все ще досить стримано. Помітнішими елементами стали розширені колісні арки, Арки, більші повітрозаборники і дві великі овальні вихлопні труби, які однозначно давали зрозуміти перед вами незвичайний сімейний автомобіль. А опціональні 20-дюймові диски, керамічні гальма, адаптивна підвізка DRC другого покоління і можливість замовити спортивні ковші в салоні додавали машині додаткових спортивних ноток. Audi RS6 RS C6 була унікальна ще й тим, що стала найпотужнішим серійним універсалом свого часу, а також одним із найбільш тюнінгованих автомобілів від Audi. Її легко можна було довести до потужності понад 700 коней без суттєвих переробок двигуна, що зробило її доволі популярною серед тюнерів. Проте, уся ця безкомпромісна потужність мала й недоліки. Вага автомобіля перевищувала 2 тонни, що негативно впливало на керованість і витрату пального. Крім того, висока складність конструкції, дорогі запчастини робили обслуговування цієї машини дуже витратними. Та попри це, RS6 C6 залишилось у пам'яті ентузіастів як найбільш екстремальне та неймовірне покоління RS6, яке наважилось кинути виклик усім законам жанру і назавжди змінило уявлення про те, яким може бути сімейний автомобіль. Але перед тим як Audi перейшла до нового покоління, вона зробила прощальний постріл. І це був rs 6 на максималках. Це RS6 Plus Sport. Лімітована серія лише на 500 екземплярів, яку створили для справжніх фанатів. Ззовні чорна оптика, затемнена решітка, чорні патрубки, карбонові акценти. А всередині номерна табличка, ексклюзивна обробка салону і той самий V10 на 580 коней. Але з прошивкою, яка робить реакцію ще більш вибуховою. Максимальна швидкість 303 км на годину, і це все в універсалі. Авто, яке в будні возить дітей у школу, а по вихідних змагається з Порше та Ламборгіні. Це був фінальний акорд перед новою ерою. Але який же він нахрен був гучний? Коли говориш про такі машини як раз 6, завжди виникає питання, де взяти щось подібне, але не за всі гроші світу. Багато хто зараз дивиться в бік США, і не дивно, адже там великий вибір від преміальних BMW та Audi до більш доступних варіантів. Але і страхів вистачає. А раптом утопленик або сюрприз під капотом. Саме тут на допомогу приходять Fast Cars Delivery. Це на майданчик посередник. вони самі купують авто на аукціонах, перевіряють технічний стан, і всю історію, враховують усі витрати, щоб ви мали повну картину. Усе офіційно та прозоро, договір, фіксовані умови, без прихованих платежів та нюансів. Можна замовити пригон, а можна взяти вже готове авто в Києві, типу X3, X5 або щось бюджетніше. А ще вони мають дуже зручний сайти з калькулятором і живі соцмережі з прикладами, гумором і поясненнями, щоб спокійно розібратися у те. Темі раджу зацінити. А якщо скажеш кодове слово SHIFTED, отримаєш додаткову знижку у 100 доларів на їх послуги. Fast Cars Delivery – Це коли авто з США приїжджає не як лотерея, а як треба. Посилання залишу в описі під відео. Після шаленого в Одесі з попереднього покоління Audi вирішили зробити ставку не на більший мотор, а на ефективність і контрольовану силу. Саме так у 2013 році на світ з'являється третє покоління RS6 – C7. і це був абсолютно новий етап у розвитку моделі. Цього разу жодного седану, тільки універсал, а остаточно визначилась із філософією RS6 – Це сімейний супер універсал. Так, якщо що перші два покоління пропонувалися як седан, але продажі були мізерними. Під капотом R6 3 покоління 4-літровий V8 TFSI з двома турбінами 560 кінських сил і 700 ньютон метрів моменту. Але головна фішка технологія код On Demand. При спокійній їзді половина циліндрів вимикалися, і мотор працював як V4. Такої технології в RS6 ще не було, і це дозволяло досягти не лише шаленого розгону до сотні за 3-9 секунди, а й адекватної витрати пального, коли ти просто чілово їдеш містом. Повний привідкува. Тепер уже з блокуванням міжісового диференціала і можливістю передавати до 70% моменту на задню ось. Що цікаво, Audi зробила RS6 c 7 менш кричущою що ніж попереднє покоління, але водночас з чіткими мускулистими акцентами, розширені арки, масивні патрубки вихлопу і нова оптика. У салоні останній ковток олдскулу перед ерою суцільних екранів. Аналогова панель, чітка ергономіка, алькантара, карбон, метал, усе про спорт. Але на цьому все не зупинилось. У 2016 році з'являється RS6 Performance. оновлена версія на 605 кінських сил та функцію Overboost, яка тимчасово піднімала момент до 750 нм. метрів. І, хоча розгін до сотні залишився таким самим, 3,7 секунди, головна різниця була у характері відгуку на педаль, все стало ще агресивнішим, ще чіткішим. Такий rs 6 вже навіть не прикидався сімейним. Третє покоління RS6 6. Це момент, коли модель остаточно сформувалась. Вона більше не шукала себе. Вона вже диктувала правила гри, і саме це покоління для багатьох стало найвдалішим балансом між емоціями, технологіями та щоденною зручністю. RS6 C7 стала емблемою стилю, сили і технології у форм факторі, що раніше вважався утилітарним. У 2019 році Audi випускає нове покоління RS6 – і цього разу вона вже не ховалася за стриманим дизайном. c 8 з першого погляду демонструє характер, розширені арки, масивні повітря агресивна оптика, кардинально змінена передня частина, жодного натяку на скромність. Це була модель, яку впізнавали ще до того, як вона виїжджала на дорогу. Під капотом добре знайомий 4-літровий V8 з подвійним турбонаддувом. 600 кінських сил, 800 ньютон метрів моменту, повний привід Quattro з активним заднім диференціалом і адаптивна пневмо у підвізка у базі розгін до сотні 3,6 секунди, а максимальна швидкість до 305 км на годину з пакетом Dynamic Plus. і головне, це не сухі цифри, це те, що відчувається. c вісім їде без зусиль легко і зосереджено, залишаючи відчуття, що ти керуєш чимось більшим ніж просто автомобілем. Салон C8 8 це ще один етап еволюції: поєднання преміуму і цифровізації, RS-сидіння з інтегрованими підголовниками, кермо з плоским низом, цифрова панель приладів. Тут все відточене до міліметра. Водночас автомобіль залишається щоденним. Містки багажник, зручні задні сидіння, повсякденна керованість, але Audi не зупинилась на цьому. У 2022 році з'являється RS 6 Performance, версія з оновленими турбінами новою прошивкою. І зменшеною шумоізоляцією. потужність 630 коней, момент 850 ньютон метрів, а розгін до сотні 3,4 секунди. Відгук на педаль блискавичний. Авто звучить гучніше, керується точніше і має нові легші диски з шинами Continental Sport Contact 7, що забезпечують неперевершене щеплення з покриттям. А у 2024 році Audi представила найрадикальнішу версію – RS6 Avant GT. лише 660 екземплярів по світу. Вперше карбонове капот, ручна регульована койловер підвізка, карбоновий дифузор, антикрило та ексклюзивний ліврей у стилі концепту RS6 GTO. потужність залишилась на рівні 630 коней, але відчуття зовсім інші. Це справжня колекційна версія. Проект, що віддає шану гоночній спадщині Ауді. C8 – це флагман духу Ауді Спорт, машина, яка остаточно стерла межу між класами. Вона дарує драйв суперкара, практичність універсала і стиль концепт-кара. І водночас залишається на 100% впізнаваною. пізнаваною. І знаєш, я завжди любив стильний дизайн та унікальні речі, і давно хотів створити щось своє не для мас-маркету, а для своїх, для тих, хто розділяє цю пристрасть до авто. Не буду все одразу розкривати, але скоро поділюсь деталями. Що ж, ми пройшлись по актуальним RS6, але що далі? Наступне покоління вже не буде традиційним, Audi офіційно готує електричну версію RS6 C Tron. Вона базуватиметься на новій платформі PPE. Отримає понад 600 коней. Миттєві розгінний запас ходу понад 600 кілометрів. Це буде новий формат. Тихий, надточний, технологічний, але без характерного звуку v 8 без знайомого механічного ритму, і це вже інша історія. Паралельно з цим розглядається ще один варіант: гібридна rs 6 з класичним бензиновим V8 і електродвигуном, за чутками до 730 коней. Якщо це справді станеться, ми отримуємо найпотужнішу RS6 в історії, яка ще й зберігатиме той самий настрій і звук. Попереду зміни, і це вже не просто вибір технології, це вибір філософії, тиша, миттєвий розгін, чи грубий звук V8 та механічне відчуття руху. RS6 Реші тронеться зовсім іншу динаміку. Але питання в тому, чи зможе електрична тиша викликати ті самі емоції, які дарувала ревуча бензинова версія, майбутнє ще не настало. Але ясно одне: RS6 завжди була проводійський досвід, і поки бензинова версія дає більше відчуттів. Як на мене, вибір очевидний. До речі, напевно, ти знаєш, що я все роблю сам від сценарію до монтажу. Але зараз хочеться виходити на новий рівень, робити більше форматів та цікавих випусків. І якщо ти захоплюєшся авто, знаєш, що таке хороший стиль, вмієш монтувати і хочеш бути частиною розвитку української автокультури, напиши мені: шукаю людину в команду Shifted. Чекаю тебе в своєму телеграмі. До речі, якщо б довелося обрати лише одне покоління раз 6 на все життя, яке б ти взяв, та чому саме його? І як ти загалом ставишся до електричної версії? Пиши в коментарях, буду радий почути твою думку. З вами був Філя, Побачимось у наступному випуску Shifted.